Всім привіт! З'явився у мене ось такий чудовий конструктор Lego. Це Формула один Mercedes A M G. Зробили мені подарунок, я дуже хотів і хочу зробити невеличкий огляд, як я буду його збирати, що потім з нього вийде, які є нюанси, деталі і, в принципі, як він буде виглядати вже повністю в складеному вигляді. На самій коробці написано, що це від вісімнадцяти років, тисяча шістсот сорок дві деталі, модель один до восьми. Е, ось така коробочка. Е, нам показується тут, в принципі, як вона виглядає вже в зібраному вигляді. Е, по розміру це шістдесят, майже шістдесят чотири сантиметри в довжину. Ну і різні там механічні штуки, які є вже всередині. Ну і нам порівнюють, як виглядає справжній болід, е, команди Mercedes і, е, складений вигляд вже цього конструктора. Всередині всі запчастини у стилі Lego, е, розкладені по кульочках таких, е, пронумеровані від першого до, там, здається, їх штук дванадцять. От, е, дивіться, такі величезні колеса. Е, була модель у них McLaren двадцять другого року, там були з протектором колеса, в принципі, наче, ну, дощ-, дощова гума, але мені здається, що сліки такі от гладенькі колеса вже будуть виглядати більш натурально. От. Але <laughs> єдине, що хочу зазначити, то хто знає Формулу один, що задні колеса мають бути ширші, ніж передні, а тут, е, всі чотири колеса, вони, е, одного розміру. Е, я думаю, що вони б могли зробити трошки інакше, щоб виглядало ще більш реалістично. Подивіться, яка величезна інструкція, просто, ну, такий талмуд, <laughs> дуже важкий. От. І там повністю все, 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 кожна, кожна деталька. Да, виглядає складно. Здається, десь читав, е, або бачив, що чистого часу десь три з половиною години має бути, е, збір ці-, цього боліда. Ну, перевіримо, я думаю, що за один день я прям не сяду, не зроблю його. Ну що, дивіться, я вже почав, і в мене вже, е, виходять якісь елементи підвіски. Тут, я так думаю, що будуть колеса. Воно все рухається таке, бачите? Тобто поступово вже щось починає вимальовуватися. І це тільки перший пакет. І так, дивіться, зібрав я перший кульочок. Що можу сказати? Збирається дуже цікаво, але довго. Тобто, типа, оцей перший, першу частину я збирав майже годину. Е, так, я не поспішав, але все одно. Тобто, часу воно займає. Ну, це, це, це передня частина, тут будуть передні колеса. Бачите, воно вже, е, колеса повертаються, тут буде підвіска.
Бо тут стоять пружинки. От. Коротше, дуже цікаво, буду продовжувати. Далі покажу, що вийде. А, залишилось у мене, залишилось у мене зайві детальки такі, не знаю, це має бути чи ні. Я перевірив по, по інструкції, я не знайшов, що десь треба їх застосувати, бо ну, я прям поперевіряв. Тому, можливо, це кладуться якісь просто запасні частинки, подивимось. Далі час покаже. Так, я зібрав вже три пакетики, і в мене виходить так, що це передня частина. У мене вже є тут кермо, колеса вони повертають, там всі ці механізми. Так, і зібрав я, це задня частина, це буде двигун. Так само тут все, коротше, якось так, все обертається, все рухається. І наскільки я розумію, воно буде потім все отак от. Одне ціло. От. Так само тут працює десь підвіска вже. Натискаєш ото. Ну, якось так. Часу я вже витратив, я вам скажу, десь годинки, десь так три. Може трошки менше, і це три пакетики. Дивіться, вже щось схоже на шасі. Тобто воно все поєднано. Я зібрав вже двигун. Тут, дивіться, рухаються поршні, коли рухаються колеса, крутяться. Тут вже якийсь механізм. Є крило Д Р С, яке відкривається. Ну і розмір, я вам скажу, такий, ну, немаленький. Тобто це ще не закінчений варіант, але він вже прям, прям такий ось немалий. Ось так це все виглядає. От. Ну що ж, фінальний варіант, машина зібрана. Виглядає вона реально круто. Зараз покажу на нуль п'яту камеру. Розмір в неї такий немаленький, дуже багато деталей, деталізована вона класно. Я думаю, що фанатам Формули один в інтер'єрі вона дуже сподобається, десь поставити, щоб радувало око. Ну і вона така дуже продумана. Тут відкривається, тут піднімається. Дивіться, колеса крутяться, там двигун, поршні працюють. Потім знову це назад закривається. Так, що ще? Кермо можна повертати звідси і можна безпосередньо всередині за саме кермо. От, е, підвіска. Працює підвіска, що задня, що передня.
Ну, гратися її так <laughs> ніхто не буде, але прикольно, що воно є і що воно працює. Е, Що мені хотілося б, щоб було, і я вже про це казав, це ширші задні колеса, бо гума має бути позаду ширша. Також немає нічого, ну, мені так здається, що нічого складного було б, якщо додали би, хто знає Формулу один, то або білу, або червону, або жовту смужку, яка позначає жорсткість гуми. Бо такої гуми не буває у Формулі один, щоб вона просто була чорна. Має бути якась смужка, і могли б сюди логотип Pirelli додати. А так, в принципі, ну, до неї немає ніяких претензій, складається вона дуже класно. Десь днів десять, мабуть, в мене пішло на те, щоб її повністю зібрати. Там десь по годинці, по півтори, не спіша. Але е, який результат? Днів десять. Тому я рекомендую, мені подобається такі, ну, Лего люблю і, і Формулу один теж люблю. Тому дивіться.